Ловіть ще одне відео. Одеська область. 120 кілометрів до Одеси. Ну, там же 110, щось таке.
Приблизно.
Рівно. Рівно 120.
5.
Ага, я вже показала. Вон. Величезна.
Місцевість гориста.
Місцевість гориста. Коротше, хай вам дідуля пояснює. Давай. Ну, він не хоче щось. Ну, ось яка хорошенька місцевість. Опублікую пост в тележки, коли там приїду. А зараз подивіться, як ми їдемо. Така місцевість хороша. Ось така ось гарна територія в Одесі. Фокус поганий. Дві фури. Он як. А от і я. Не питайте, чому прив'язаний. Їду за правилом. У мене ж якраз 1,5 метра є. За правилами дорожнього руху України вік не важливий, важливий рост. Ріст. Якщо ріст вище 150 см, можна їхати на передньому сидінні. Якщо менше, то обов'язково, якщо хочеш, то треба спеціальне крісло купляти. Ладно, всім пока, від час.